Світшоти перший плюс другий сорт, вага мішечка вісім кілограм за дев'ятсот п'ятдесят гривень. Чоловічий батник. Ззаді отакий. Розмір С. Жіночий батник. Розмір сто сімдесят. Жіноча зіпочка. Розмір ікс ель. Світшот. Розмір ікс ель. Жіночий світшот, розмір сороковий. Зіпка чоловіча, розмір L. Ще одна зіпочка теж чоловіча, розмір S. Велюровий жіночий на замочку, розмір М. Жіночий батник, розмір сто шістдесят чотири. Такий батник, розмір ікс ес. Чоловічий батник, розмір М. Ще один чоловічий, розмір С. Чоловіча зіпка, розмір сто шістдесят чотири. Жіночий батник, розмір сто шістдесят чотири. Зіпочка жі-, жіноча, розмір тридцять вісім. Чоловічий світшот, розмір ікс ель. І останнє це є жіночий батник, розмір С. Це були світшоти перший плюс другий сорт, вага мішечка вісім кілограм за дев'ятсот п'ятдесят гривень.